Друзі, давайте продовжимо, де можемо цю тему. До речі, як, як таке освітлення. Навіть якщо світла нема, але у вас є акумулятор, то, наприклад, такий е, будь-яка гірлянда вам висвітить приміщення краще, ніж будь-що. Це класний варіант освітити всю кімнату, причому вони майже, ці неонові лампочки, вони не тягнуть електроенергії, тобто у вас будуть там від павербанку працювати та гірлянда просто годинами, ну, вистачить на, як на одне відключення, на одну кімнату, там взагалі з головою і нічого більш прикольного. Тому зараз вони взагалі ці, скажімо, освітлення таке дуже популярне. Так от, всі, хто причетний до замаху на вбивство Зеленського тут в країні, в тюрму. Чим краще Зеленський зробить свою роботу, тим менше у нього особистого горя трапиться в його житті. Тим буде більша вірогідність того, що його не вб'ють. Тим більша вірогідність того, що завтра ми переможемо. Особисто його торкається абсолютно всю родину. Уявіть собі таке, що хтось в цій країні провели СВО щодо а, розчленування відносин Зеленського і дружини. Ну, можна зробити все, що завгодно, щоб зненавидити. Повірте, це тут багато і не треба. Але це абсолютно спеціально, тобто так воно просто не відбувається. Це два, що я хочу, хочу сказати, що це його особи, особиста безпека. Якщо він не, не, не почує, якщо він а, не встигне, то ми з вами всі з вами повним сразу. Тому, а, і ще раз, так просто ніхто не може проникнути в урядовий квартал. Ми з вами можемо прийти? Ні. Якщо у нас нема посвідчення, якщо ви не журналіст, якщо ви там не проживаєте, у вас паспорта нема з пропискою, виходить, що в урядовий квартал ви не можете попасти. А як же вони, ті, хто цим займалися, були підготовлені люди з Росії. А яким чином вони попали в урядовий квартал, який вже на той час працював? Тому ті, хто стояли там, ті, хто перевіряли документи, вже можна звільняти в той час, в той день і взагалі за те, що там все відбулося. Я ще раз скажу, Зеленський сам знає, хто до цього може бути причетний. І що ще вам однозначно хочу сказати. До речі, знаєте, що дуже цікаво, якщо подивитися на небо, то тут, зазвичай, дуже, ну, навіть, ну, не засвічує, я б сказала, не видно зірок, але дуже багато супутників літало, і літало супутників Ілона Маска, але оці вони, знаєте, такі точечки, їх дуже багато-багато, і вони один за одному так летять, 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 їх багато. Я вам скажу, що цього немає, я не знаю, вони злетіли зі своєї траєкторії, взагалі, де вони, тому що їх зазвичай, ну, там, ну, там дуже видно і, і так далі.
Що ще можу сказати однозначно? Я не знаю, куди там місяць зараз спрятався, я хотіла вам його показати, він трошки не під тим кутом зараз знаходиться. Ну, якби він у нас зараз не отакий, ну, як полукругом, а він отак от боком стоїть. Ну, слухайте, він нас завжди у нас був от, отак от, молодий місяць, а не, а не отак. Він просто зараз ховався, я хотіла вам його продемонструвати. Якщо за літній час я вам його продемонструю, я буду там за городом, я обов'язково вам його покажу. А астрономи, ви що не бачите, що вон велика медведиця, взагалі просто телефон не спіймає цього, вона не так розташована, що зірки не так розташовані, що є накази а, не говорити про те, що начебто е, наша, значить, земля під іншим кутом зараз знаходиться. І такі версії, знаєте, висувають астероїд. Астероїд, ми не помітили астероїда десь, або інше щось відбувається, да? Ні, не астероїд, не астероїд, це однозначно не астероїд. Ти що, також, я думаю, що виникне воля усього світу вже почати про це говорити, що просто те, що відбувається в світі, пов'язано з тим, що наша земля знаходиться під іншим кутом. І всі події, які ми повинні це зрозуміти, повинні уникати далі всіх найганебніших, все, що буде відбуватися, для цього нам потрібна правда. Для цього нам потрібна правда, щоб не було Третьої світової. І далі ви це зрозумієте. А Зеленському треба просто негайно позвільняти всіх тих, хто, хто, е, хто обіцяли його захищати, а замість цього зруйнували все його життя. Оце правда. Вони підходили з усіх сторон. З усіх сторон, де, де тільки можна і не можна. Ви знаєте про дев'яносто п'ятий квартал? Знаєте. Підкупали, підкупали. Ми від них відмовляємося, відмовляємося. Ми знаємо, вони з інших сторон заходили. Або, аби у нас не було, вони на це витрачали, ну, взагалі такі гроші, що я взагалі не можу передати. І все пішло в них пухом і прахом. Лише по одній причині. Тому що, ну, цей план не хоче Бож, Бог. Ну, я, я не розумію, як можна на це витратити все, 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 а все це не виходить. Це одна, одна причина, чому Зеленський досі з нами. Тому вони б його вбили. Ну, якби його, його, його просто Бог тримає, не заради його самого. Заради того, щоб, щоб ми не програли цю війну. Заради взагалі всього, тільки що можна і не можна. Тому, тому що у них все це просто абсолютно вийшло, і виходить, що я знаю занадто багато людей, які хотіли би його смерті і працювали над його смертю, і працюють по, сі, по цей час над смертю Зеленського. От якщо, давайте поки порозмовляємо, не якщо, якщо вони його вбивають, йому треба, їм треба прибрати зрадників всіх людей, і якщо вони ставлять на, наприклад, Вінника, хоча вже і ця ідея дуже подобається, всіх тих, хто, хто знає Зеленського і може сказати, що це не Зеленський. А це виходить вся його родина, все діти, все оточення, А в дев'яносто п'ятому кварталі я вже сумніваюся взагалі, що там хтось щось каже, ну, не знаю. Ну, це, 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 це занадто стратегічно, щоб Зеленський був наш справжній і ніяких інших варіантів у нас не повинно взагалі бути. Знаєте, тут з цього місця дуже класно чутно, коли їздять поїзди. І от коли почалась війна, то а, особисто я була тут. І я чула, як звідси вони їдуть. Вони так тоді а, дуже сильно а, їхали з, ну, як, як вони гуді, гуділи, чи як воно правильно сказати. І потім буквально пройшло ти, днів, я не знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят, вони їхали в іншу сторону. Вони вже поїхали в іншу сторону. Люди так швидко почали повертатися. І ті, хто повертався швидше всього, тому що тут добре слышно, в яку вони, в яку от туди на виїзд із країни, сюди, це направлення на Київ. А, дуже швидко. Тобто найкращі люди дуже, вони почули, що не, не можу, ну, я не можу. І поверталися, і коли в іншу сторону, я, я, я дуже взагалі плакала, коли туди, і дуже раділа, коли почула, що туди, і буквально з Львову туди і поверталася на Київ, і тут це дуже класно, сильно. А, так то, то і повернемося до нашої теми, що це справа Зеленського. Да, до речі, хтось бачив взагалі той лист, хто в всій країні бачив, начебто, лист Буданова про дозвіл виїзду Арестовича із країни. Ви просто, мені цікаво, чим він мотивувався, якщо це правда, пишучи такий лист, і хто дозволяв чоловіку мобілізаційного віку покинути країну без на то поважної причини. Точка. Хто йому дав офіційний дозвіл виїжджати за кордон і знаходитися на сьогоднішній момент там. З Арестовичем його було звільнено за, за багато чого. Він там що нас там що казав, що про що нам казав Арестович? Про те, що він там такі інтерв'ю давав, дуже цікаво, він гуляє по інтернету. Взагалі він дуже хоче бути президентом, ага, зараз. Зараз у нас буде президентом. А, крім того, дуже важливо, кстати, моя рекомендація дуже важлива. Тепер про Вакарчука. Він взагалі, як виявилося потім, казав, що Крим то не Україна, Крим то окрема держава повинна бути, а на що нам президент, який не визнає Крим як територію України. Можливо, він дуже сильно любить Польщу, Польщу, бо він вчить Польщу, а нащо нам президент, який любить Польщу? Ну, нащо нам все це? Ну, нащо? Краще б співає, краще, краще співає, то вже, вже буде краще. А що тут останнім часом навіть Не дуже то й співає, бо це не твоя війна. Ні, це, на жаль, наша війна, і, на жаль, вона прийшла на нашу землю, і нас всіх вона стосується. Вона стосується і Західної України, тому що люди помирають з будь-якої точки України, не дивлячись з е, де війна, вони помирають з будь-якої області, тому то наша війна. Тому то наша. Співає, співає непогано, тобто, то, я думаю, що, в принципі, у нього і досить. От, тому що це все не подобається. Ні ті вишиванки, ні те, що він казав про Крим, це, це, це... І взагалі, знаєте, у всьому нормальному світі, якщо е, е, хтось балотується в президенти, якщо він пише свої е, обіцянки політичні, значить його, їх треба виконувати. І немає відповідальності за те, що ти казав перед виборами, а після того ти приходиш і цього не робиш. То, то, то вже по, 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 привід до чогось повинна бути, значить, за, за це кримінальна відповідальність. Якщо людина обіцяє, наприклад, повернути, е, націоналізувати такі підприємства, приходить і цього не робить, значить, треба а, людину а, за цього будь-яку знімати. І, ну, тобто, що наговорили, що не обіцяли а, в, в е, час, коли балотувались президенти, повинні виконати. Ні, ми повинні якось це урегулювати, щоб обіцянки, цяцянки, ну, ви мене зрозуміли, да? Обіцяти не означає одружитися і так далі. От, що ще я хочу сказати? Що просто так, ми з вами на сьогоднішній день і по сьогодні не можемо зайти з вами в урядовий квартал, що там стоїть якась охорона. Давайте продовжимо трошки пізніше.